Добрий день, everybody! Ми знову на рибальці. І так, сьогодні ми повинні зловити бас. Хоча програмка показує, що тільки 11% вдачі сьогодні. Але будемо сподіватися, що щось зловимо. Сьогодні я не один на лодці. Сьогодні тут є Людмила Кононовна. Це Людмила, це Кононовна. Так, Ніконовна, окей, mother-in-law. Так що будемо сподіватись, що щось зловимо і вам покажемо. Це сьогоднішні воблери, якими ми будемо ловити рибу. Всі поверхневі. Три верхніх від Юзурі, а один цей великий — це Лівінгстон від Америки. І так, першим закидуємо Лівінгстон. Побачимо, що воно буде. Опс, щось піймалося, але таке малюсіньке. Унікальна рибка. О, це рибка спіймалась менше, чим воблер. Оце улов. Але спіймалась на всі три гачки. Як так можна?
Мале дурне. Думала, що захватить.
Ай. Обережно. Опс. І пішла. Так, ловимо далі.
А он ловлять форель.
Так, щось спіймалось, я не знаю, але щось маленьке знову. О, на 2 сантиметри більше.
То не розстроїться.
Ай, оце улови сьогодні. Ух ти! Так можна і палець спіймати.
Камінь під вами такий здоровий.
О, біжи, риба.
Ну, ловись, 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 велика,
Ой, гуляє воблер гарно. Але щоб тільки ловив. О, є, є. О, і зійшла. Зараз була трохи більша, але все одно маленька. Ну, ловимо далі. Може, знайдемо і більшу рибу. Але як та маленька хотіла з'їсти рибу більше за себе. Ну, щось там зацепилось. Ні, не зацепилось, щось він погано ходив. Ну, кинемо ще.
Хотіла вцепити і вцепила.
Так, випригнула і збила мій воблер. О. Ай-яй-яй-яй-яй. Що ж ти не вцепилася? Американець не ловить, поставили японця. Можливо, японець захоче чи зможе зловити. Американець називався Walking Boss. Бос – це начальник, це як шагаючий начальник. А це Walking Dog, шагаючий собака. На собаку нема навіть ніякого покушення. Щось не ловиться риба зовсім, поставили ще один воблер від Юзурі. Будемо міняти, будемо пробувати. Вітер став трохи більше, але ми стоїмо і пробуємо ловити рибу. Знову поставив американця, бо він менш тоне. Хвилі накривають воблери. Так, його видно, але покушення на наш воблер поки нема. Як дерева на каміннях ростуть. Щось попалося. О! Так, щось попалося. Так, давай, давай. Почекай. О, є.
Ух ти!
Так, Люд, почекай. Не відкривай. Все.
Так, є. Є зразу.
Так. Одна рибка є.
Подсака робота 5 балів. От стали біля острівця і пробуємо зловити щось. Велика риба не ловиться. Ой, спіймав рибку. І де моя рибка? Ой, як свічка! О, помощник уже є. Так, почекай, почекай. Ой-ой-ой. Так, почекай. Окей, можна йти.
Ну, дві рибки спіймали. Ну, нормально.
Гарно. Ух ти, яка гарна, слухай, це гарно.
Ну, це непогана рибка. Пів кілограма є.
Що, я вцепилася поки, ні?
І так всі рибки були спіймані на Лівінгстон, американський воблер. Щось японці не хочуть ловити. Повісив отаку рибку Хадсон. Теж поверхнева, яка булькає. Не знаю, що вийде чи не вийде, але спробую пару раз закинути. Може, риба вже звикла до тієї американського воблера. Це буде щось нове. Підемо на другу сторону.
О, щука була.
Да.
Є! Давай, Люда, допомагай.
Ой, вся лодка в крові.
Я в крові.
Я і мама.
О, тут воно все в крові.
Угу. А, тобі треба ж було фотографію так робити.
Зараз треба.
Окей, ну що, треба мити.
І ось спіймали таку рибу.
Риба щука.
На цьому ми закінчимо, їдемо додому. Будуть котлети. Всім дякую за допомогу і працівників, які ловили рибу і які були на подсакі. Так що все, до нових зустрічей.